Андрій Юров 7 років працює лікарем з медицини невідкладних станів. Розповідає, авто оснащене усіма необхідними приборами, аби виїжджати на виклики. Є тут і оновлення, які стали комфортними для роботи.
З'явилась ніша, де щит дорослий, щит дитячий, ковшові ноші, фіксатори. Воно все знаходиться тут. Раніше щит часто знаходився під станіною або був під стелею. Дитячий щит так само ми придумували, де розміщати. Ковшові ноші наша станція закупляла, але машини не були обладнані фіксатором. На цій каталці з особливості, що мені подобається, тут є така підставочка для внутрішньовенних ін'єкцій, щоб було комфортніше працювати. Те, що йде в автомобілі, це дефібрилятор Міндрей, нам він подобається, він швидко працює, швидко заряджається, в ньому так само є монітор, відсмоктувач, апарат штучної вентиляції легень, вони всі сучасні, гарно працюють. Так само в комплектації йде інфузомат. На попередніх, не на всіх машинах були. Раніше на старих автомобілях справа і зліва позаду розташовувались кисневі балони, і заміна проводилась із автомобіля. Зараз доступ з наружи автомобіля. У нас є доступ до балонів, як до одного, так і до другого. Даний апарат – це просто для вимірювання артеріального тиску. Тут є манжетка, так само під час транспортування можна використовувати. Так само є комп'ютер вбудований. Тут місця більше, тут доволі комфортно працювати.
Таким оновленням задоволений і водій Уманської підстанції екстренки Микола Шумко. Каже, працює із 2016 року.
Дякуємо, да, за такі автомобілі, тому що в парк треба обновляти, бо як не є, а спецтранспорт він має свойство ламатися. Для автомобіля, да, обладнання супер, там, звісно, да. Ну і автомобіль вже з кожним роком автомобіль стають кращі, як не кажи, не їздити на УАЗах чи на газелях. Технічно, медично там обладнання вже, ну все ж по стандартам.
Авто отримують бригади, які виїжджають на складні випадки, розповідає керівник екстренки Ігор Фесун. Це одні з найкраще оснащених автомобілів категорії С, тобто реанімація.
Більше 3 мільйонів одного автомобіля. Вони оснащені всім необхідним. У нас є один такий автомобіль, і бригада, яка на ньому працює, дуже задоволена. Зараз дуже багато викликів, у нас дуже багато зараз збільшилась кількість роботи, кілометражів і так далі. І кожен автомобіль зараз на вагу золота. Вони будуть передані по області, по всій, на бригади медицини катастроф. Це бригада, яка перша виїздить на різного роду прильоти, вибухи.
Команда вручають ключі від нових авто.
Під час війни медики виконують складну роботу, тому таким оснащенням хочуть покращити умови їхньої праці, каже голова фонду національного добробуту Криму Ленур Мамбетов.
Фонд короля Салмана, це Саудовська Аравія, вони погодились надати нам ці реанімобілі. Це повністю нові автомобілі. Фонд короля Салмана сплатив турецькій компанії, вони виготовлені в Туреччині. Це реанімобіль категорії С, тобто це повне оснащення, і вони предназначені саме для того, щоб евакуювати хворих на дуже далеке розстояння. Медики, вони разом з військовими, з ДСНС, вони рятують нашу країну, допомагають їй триматися на ногах, і тому дуже важливо також їм допомагати, оснащувати їм всім необхідним.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.